В районі між позицією і позицією промишляли 4 військовослужбовці РФ.
Один с пулеметом.
Їх промишляло 5, бо один підранив ССОшника, вони евакуювали його, підстрілив він його. І, коротше, чотирьох вони зловили, той один ще там петляє. Пориті нори.
Наша задача сейчас блокирование.
Ну, это то, что говорили, это мне очень нравится.
Да.
90 человек мы вбили, пленили и выгнали после того, как зачистили населенный пункт, да?
Так.
Там норы просто.
А про эти норы же никто вообще не в курсе был.
Там такі нори, там Камбоджа.
Угу.
Там Камбоджа.
Ну, двоих, вот, которые взяли, это из тех, которых Улыч Йети вчера с РПГ отрабатывал. Один из них раненый.
Так, один поранений.
Да.
А, так ми працювали, друже.
Він поранений, один поранений.
А, Йети, нужна карта, чтобы я...
Карту зараз принесу.
О, де є.
Телефона мене планшет.
Машину парадную.
Я що мав, та і взяв.
Сейчас подъезжает Макс Про.
Заказали у
А, вы задача, да.
Треба планшета нормально.
волонтеров заказали нормальные планшеты, 4 штуки, приедут специально для всех БПЛАшников.
Подъезжает Макс Про, они загружаются. И хирург везет их в этот ангарчик.
У мене є планшети, але вони не
Да.
Це
підтримують DJI
Высаживает,
куди це? На південь?
програму.
разворачивается, а потом, если надо будет подвоз там продовольствия, чего или еще
У мене вона, виходить, я веду
Це на південь?
что-нибудь.
трансляцію, перемову
Да.
Зараз там зачистку проводить ССО.
і це все. Мені треба планшет, щоб я
Прямо сейчас?
Так, вони чистять, вони ще того одного хочуть вибити.
на 10 дюймів чи 11, я думаю, почекаю.
А, еще остался?
Так.
Тогда пока отбой.
Бо з телефона вона постійно погана.
Вони там зараз працюють.
Ну, в любом случае, пускай хирург подъезжает.
Я тільки що говорив із Малишом.
Да.
Малиш сказав, вони там проводять зачистку, зараз викурять ще того одного придурка, і тоді вже типа рахується, що все зачищено.
О, Господи, ну там уже...
А в этом леску уже свободно, чисто?
Ми туди не ходили, але
В этом? Не. Там еще...
там є, вони валяються уражені.
Да.
А тут хто?
Отут ніхто не стоїть, отут проводять зачистку. Одне снота тут ганяє.
Ну, блядь. То він може бути в цьому зданні.
Хуй знає, там ССОшники є. На. Там є малиш на ССОшників, такий бородатий.
І що робити?
На.
Що робити?
Я завези до на.
Сюди.
Завези до на.
Сюди.
Ось сюди, на вагову.
Ось.
Я зараз повіду, ось сюди.
Ну, от сюди, вот.
Так.
Мені треба повище точка, щоб.
Ну, ото двохетажне здання. Тут.
Зараз, мені таксі потрібне.
Ой, що на зв'язку?
Сосо, курва, слухай вухами, помий вуха. Раз, раз, я Улич, вийди на зв'язок.
На зв'язку.
Мені негайно потрібне таксі.
Это на левую сторону?
Да, вот так вот по правой, я думаю.
15 маленьких.
Мне так удобнее.
Все складається.
У мене немає 15 маленьких, мені вже треба таксі.
Без кулемета підійде.
Підійде, підійде без кулемета.
Плюс-плюс.
Я буду.
Прощай. Далее. У Аладдина сейчас ротация проходит у него.
Провели, вже відправили, закінчили.
Там просто говорят, что заметили, где-то ТОС катается, но где-то между третьим и 26-м. Наш батальон первый батальон, который освободил, очистил в системе вот этого наступа вообще первый населенный пункт.
Дякую. Чули?
Да, это, ну, слова благодарности, это потом мы соберемся, відпочинуть хлопці, мы обязательно все соберемся, я всем скажу свои пару теплых слов. На сегодняшний день Нескучное полностью наша, Сторожевое полностью наша, Макаревка наша.
Суки.
И куда там? Сторожевое?
Сторожеве.
Сторожове. Ні, чи може не скучно навіть? Ні, сторожове. Сторожове.
Сторожеве.
Неважно, урожайная еще.
Урожайная, да.
Тобто оця територія наша, єдине, що урожайне, це от 11 година, виходить, під питанням, та, чи ведуться бої, чи як.
Макаревка наша, ее сейчас дозачищают. Урожайная пока, ну, еще пока не наша.
Я розумію, що це не тільки там просування в глибину, це по фронту велике просування, та, я розумію, так уявляю собі.
В направление Гуляйполя двигаются, Бахмута, ну, Гуляйполе, вот запорожское направление, наше направление, Бахмут.
Який їде до клубу? Ти знаєш, куди. Виїжджаєте за село, повертаєш коло в сторону.
Як в цілому?
В цілому супер.
Сначала было непонятно, а сейчас уже, я смотрю, освоились.
Ні, спочатку такий більше адреналін був, зараз тако втягнулися.
Туди, де
Пішов.
Уже просто можно думать головой, да?
Да.
Блядь, це вікно
Спочатку просто не встигав то все опрацьовувати, всю інформацію. Бачу, то там, то там, туди.
Постань, постань.
Дружеві, куди ми зараз?
Мы сейчас едем на тот клуб, где позавчера поставили знамя жовто-блакитне, прапор.
Виходимо.
Там сидели орки, которые очень сильно не хотели сдаваться, но мы им помогли.
Йдемо перший в клуб.
Хлопці, клуб туди.
Є, блядь. Зараз є хтось? Є. Я два?
Ні, один пішов.
Схода тут підвалу немає. Підвалу немає.
Чотири.
Один під сходами і троє зверху. П'ятеро? А, так.
Трупы имеется в виду?
Да.
А живых нема?
Живих немає.
Жаль.
Дві кончились.
Вже живих.
Один отут під сходами.
Тільки там акуратно, там не розірвані. Зверху треба бути акуратним, там є.
Документы смотрели его?
Може тут, може
Ну,
другий там. Так, дозвольте, я прийду до гранату.
Отверстие делали специально, чтобы
Бо там граната, щоб ніхто не...
выбить орков отсюда. Из пулемета Браунинг разобрали стену, сделали пару влучных пострелов с гранатомета. Результат на лице. Один, второй, третий.
там є вчора епічне відео, як ми з Єті штурмували тут.
Розірвана граната.
Обережно, дивимося під ноги.
Ще один тут сховався. Тут приміщення. І четвертий. Ну, точніше п'ятий там.
От є американочка не розірвана.
Зараз, зараз. Это который застрелился. И там кровь.
Каску попортив, а я не маю на що навушники чіпляти.
Во, бери, фляги.
Это подушечка для сидения.
О, головне правду про себе пише.
Далеко не ходите, тут неизвестно, тут много чего бросали.
Я зараз до школи піду.
Де? Де така
Вам російський шеврон, вони про себе пишуть правду. На.
Це така по нашому, так? Да. А, 103.
Дякую. Правду пишуть, б***. Ну люди хоч осознають, що вони такі, блядь.
А що там написано?
Так, бойці. Бойці, за наказом пана Лермонтова, пост у... Знімається. Значить так, два бійця, ті, що мають прибувати на відпочинок, пересуваються на КСП і знаходяться під накриттям.
Є така до АК-103.
Решта бійців пересувається, займають оборону відносно того, як вам каже старший на постові. Зрозуміло? Плюс-плюс виходимо. Добре. З собою забираємо БК,
Пускай.
БК, сухпай і... О!
Ленточка.
Я то не чіпляю.
Сюди кинути.
Там радійки, апарати, телефони.
Нема, школа чиста. Вони з накрученими взривателями. Да. Бачите?
Вони тут скрізь.
Там не переживайте, є такий склад, що просто капець.
Тут
Я скажу всім, що ходять, що ми їх сюди завезли.
дивіться, бо взривателі вої прямо валяються.
Взриватель
Це, тут є два підвали. Це вхід в один підвал, він є звідси, є з надвору. Вони тут жили, харчувалися, там в них бензину багато, продуктів.
О, бензин треба.
Да, бензин, соляра, так само в другому підвалі теж є. В літрових баклажках воно все.
Соляра.
І в другому підвалі так само БК було. БК, документи, ну, там персонал радійки.
А яке БК є? Є БК мілке?
Мілки є. Що зверху, що знизу, воно все розвалено.
Вони, бляха, кабель міни.
Саме ціліше, що сталося, це підвали. Тобто там, де вони жили, туди просто гранатами не закидували, бо там було багато БК, щоб воно вціліло. І щоб не зірвалося школа.
Історія, бляха.
Тут їх багато було?
Закривають школу і з корнем заходить цей мідь, кидають гранатами і там.
Ну, якщо по ліжках читати, то дуже багато було. Ліжок багато там є. Тобто два підвали і в кожній кімнаті там по 5-6 ліжок. Кімнат, ну, не знаю, там 6 кімнат десь приблизно так.
І вона не зривається. Відкривають двері, а там все завалено.
Є кімнати, де 10 людей.
Ітого
Та я думаю, людей 40, як мінімум, тут було.
тільки в школі.
Тільки в школі, так. Да. Це як мінімум. Ну, хоча ми знайшли там фотоапарата, то там в тому фотоапараті фотографії були люди, які задвохсотили в клубі. Тобто вони тут жили, вони мінялися тут. Одні тут, а одні там. Тобто це ті самі люди. І на ящиках з гуманітарки їхньої там писало, що це 40-ва бригада морської піхоти.
Ви Улича дочекаєтесь, так? Я даже не знаю, что вам сказать, но
Ви самі все бачили.
бессмысленная война, развязанная Путиным против своего народа. И, к сожалению, как показывает практика многих сотен лет, почему-то все императоры, которые попытались взойти на престол так называемой Российской империи, пытаются подчинить себе народы, знищити українську націю. Ну, в них нічого не вдасться.
Геноцид украинского народа. К сожалению, именно такой ценой мы получаем свободу. Вільну, незалежну, соборну Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Куда везет?
Ну коли ти вже перейдеш на українську, блядь? Коли я тебе додушу, скажи мені, блядь.
Це, друже, це я хочу, незважаючи на все це, я сторонник того, щоб, наприклад, чому зараз війна йде?
Москалику, блядь.
В 90-х роках потрібно було повністю перейти на українську мову всім одразу.
Всім, блядь, без винятку, без...
І я це кажу, як ти кажеш, москалику. І друге, це обміняти ядерну зброю на вступ в НАТО. Якщо би це зробили в 90-х роках, зараз би не було б війни.
Не було б війни.
Це завдячуючи нашим політикам, да, які прийшли до влади в 90-ті роки.
Великим політикам. Ти знаєш, мене питали, а за що таке Україні? Я кажу, блядь, це ж жахлива розплата за наш вибір, за те, що ми робили жахливі вибори 30 років, за те, що вибирали людей, які крали, які продавали, блядь.
Ти розумієш, я от, зараз більше вивчаючи історію, ти розумієш, що, на жаль, ціною крові, на жаль, ціною поту, на жаль, стражданням народу вибудовується нація. І як би це не звучало гидно, але дякуючи Путіну, українська нація є нацією в повному розумінні цього слова. Вже дуже мало залишилось людей, які вагаються, там думають, з Росією або не з Росією.
Чи туди, чи туди.
Да, є такі, на жаль, але все буде Україна.
Знаєш, я скажу глибше, я вважаю, що це ознаки безвідповідальності кожного з нас, хто вважав себе дистанційно причетним до всього, що відбувається в країні. Десь там хтось щось вибере, десь там щось хтось зробить. Не було свідомості, яка б розгорнула.
Я – це Україна, я – це Збройні Сили.
Да, я – це Збройні Сили, я – це Україна, моя відповідальність, це я, бля. Я голосував за Януковича, я от чесно я скажу, я голосував за Януковича, тому що от не знаю чому. От коли я прийшов до вибору, за неї страшно, за нього соромно, от я за нього соромно вибрав.
Не хотілося заморачуватися.
От це був мій вибір. Це стосовно 13-го року. А взагалі я вважаю, що кожен має ходити на вибір в будь-якому випадку. Хоче, не хоче, треба ходити на вибори.
Здається, вони пішли на південь, але це.
Слухайте, можно очень просто их там гонять, в принципе. У нас есть скиды, у нас есть коваль. Сейчас особой такой движухи нету. Пускай летает туда, кинул, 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 кинул. Пускай
Я свої можу сказати, дайте мені координати, вони будуть працювати.
забросает. По крайней мере, ну, они постараются поховаться, но в одном месте бросил, потом в другом месте, и вот так вот, блядь, шашечкой закидал там сколько, 6-7 гранат, блин, по-любому кого-то да и зацепит.
Не витримав, я в гори ходив. Треба було подивитися. Справжня кримська вірьовочка.
Дайте мені і Wi-Fi, я зараз своїм скажу координати.
Только надо зайти в подвал, здесь не работает. Я бегаю наверх с рацией, вниз за интернет.
А, дозвольте, там дійсно катакомби.
І дайте мені координати, мені треба пропрацювати, я
Вони там сидять в тих катакомбах і час від часу вилазять. Це не те, що ми не спортивні.
Сколько человек без воды может прожить? 5 дней.
А ви розумієте, що там є джерела води, там є колодязі, там є запаси харчів, напевно, в тих катакомбах. Тобто це набагато серйозніше, ніж ми думали.
Побачили, що?
Я перший раз,
Ну, они готовились.
ну, не знаю, наскільки в мене досвіду, перший раз бачу закриту мінометну позицію, звідки підземний хід веде до мережі інших ходів. Це щось схоже на Камбоджу. Тобто реально закрита мінометна позиція, звідки йде хід, лаз.
Ні, це схоже на Чечню. Це чеченський опит. Коли вони брали це Первомайське, наприклад, то там все було, не могли росіяни брати. Ви ж знаєте. Все було ходами перекрито. З позиції на позицію.
Судячи з запасу боєприпасів мін, які тут є,
Коваль. Сейчас попьешь кавы свои завтрашние.
вони робили велику ставку на отримання цього населеного пункту.